Добрий день, друзі! Це канал "Мої помічники". І сьогодні у нас розпогодилась погодка на Сумщині. І ми почали сіяти сою. Ну, тут такий у нас є участочок невеликий, двадцять соток площі тут, так сказати, експериментальний він. Попробуємо. В цьому році ми ще, я ще не сіяв сої. Тільки підстроїв сівалочку, підлагодив, норму висіву виставив. Десь сів я примерно плюс-мінус сто кілограмів на гектар. Так, трошки зупинимось на настройках, як я виставляв норму. Способом таким класичним, е, оборотом колеса. Десь примерно за сто метрів у нас е- захватом два десять, два двадцять. Сіє там чисто е, перекриття плюс-мінус. два метри вона сіє, тобто за сто метрів дві сотки. Оборотом колеса я посчитав, скільки вистав, десь примерно сто кілограмів я висчитав. Підійди сюди, покажи. Я ось е, сію я тут е, ці анкерні сошники перекриваються. Я перекрив через один, стало через двадцять сантиметрів міжряддя. Ну, думаю, цього досить буде. сто кілограмів теж середній висів. Ну, десь так. Ну, я тут вже половину просіяв. Десь я засипав сюди. Ну, я кажу, це експериментальний такий участочок, поки виставив. двадцять кілограмів засипав. Ну, десь вже половину, я думаю, висів, висів я. я. Що воно поки далі, більше-менше, тоді вже трохи підрегулюємо. Боронка, ну, вроді би загрібає. Боронка. Який недостаток? Сів я по пахоті. Який тут недостаток, я вважаю? Дуже провалюється трактор у пахоту. Покажи туди, будь ласка. І виходить такі, типа, волны, бугри. Ну, для сої це не дуже хорошо, я розумію сам, ну, другого виходу немає. По дисковці вона погано сіє, я завжди сію по пахоті. Ну, якось з цим вже буду смирятися. Боронка ця, та, що я зробив недавно, загрібає вроді би, раніше було наверху щось, а зараз немає. Ось що, я там одійшов краї, на краях розвертаюся, бо там сусідський вже город, туди не було. Тут дорога, тут країв не буду відходити. На дорогу виїжджаю, зага- е, розвертаюся. Ну, десь половину я просіяв, вже там своє діло є. І ще тут недостаток такий, я ж казав. Може сипатися земля із колеса, засипати, за, за, засипати е, сошники. Ну, будемо контролювати, дивитися, що воно покаже. Так. Ну, вроді би все. На запас є в нас, вдруг кончиться, досипемо. Погнали. Досіваємо цей участок, контролюємо висів. Сівалка джондіровська, оригінальна. Поїхали.
Так, ну що, друзі, е, десь утік мій оператор. Не захотів зі мною працювати, не розуміє, за що такі гроші получать. <laughs> Шутка, звісно. Так, що я то ви, ви, вийшло в мене? Не виходить в мене, як я хочу щось нормою, не, не вгадав я. Ось що в мене залишилося із двадцяти кілограм. Чепуха. Бачу, що я не доїду. Ну ще раз пройду. Думаю, ну раз, ну раз від сили. Там три рази краї одійдені, ну хай би ще шість метрів і остається і ще метрів шість, може, не знаю скільки примерно. Так що сипе вона трошки більше. Ну, звісно, це не імпортна якась там сівалка. Може чогось більше, чогось менше. Навірно, не буду я прикривати. Хай так і сіє. Трохи більше ста кілограм вийде у мене.
Ну, а що зробиш? Так, про посів. Не, не буду я ходити за гонками. Хожу я е, слід у слід одним краєм. Ну, не одним, а туди-сюди, тільки вмісто маркера в мене слугує колесо. Там плюс-мінус два сошники перекриття йде, а може за того і не вистачає. Не хватило сої, що перекриття. Там, там, там вже набігло щось. Ну а колись я посіяв рядом, були просіви, хай перекриття, нічого страшного. Значить, ходимо одне з одного краю і ходимо, ходимо, ходимо. Ну, десь так. Ну, продовжуємо сіяти. Зараз досипаємо і будемо так. Ще сьогодні гектар планую посіяти. З такою самою нормою, хай все буде. Як є. Ну, все. Дивіться канал, підписуйтеся, далі буде цікавіше.